Слава Богу, дорога церква. Дійсно, наш Бог достойний слави. Він достойний того, щоб твоє і моє серце, воно завжди прославляло Його святе ім'я, тому що Він так багато зробив в твоєму і моєму житті. Він дарував тобі спасіння, Він дарував тобі вічне життя. Він назвав тебе сином і дочкою Всевишнього Бога. Слава Богу. І ви знаєте, ми маємо таку привілей такий, як апостол Іван каже, називатися і бути дітьми Божими. Слава Богу. І дійсно, ви знаєте, ми є щасливі, навіть на цій землі ми є щасливі, ми є благословені, тому що ми маємо це, цю надію, ми маємо це уповання на нашого Бога. І ви знаєте, сьогодні, як ніколи, люди шукають, люди шукають щось надійне, те, що могло би їх, їх підтримати в цьому житті. І ви знаєте, ми, як християни, ми знаємо ту основу, ми знаємо того Бога, в якого ми повірили і на якого ми покладаємо свої надії. І це є саме надійне, це саме є стабільне, непорушне. Це коли твоє і моє серце, воно уповає на Бога. Слава Богу. І ви знаєте, <clears throat> одного разу є така одна історія, я думаю, ви всі цю історію знаєте, але я хотів би прочитати. Історія Єзекії, мужа Божого. І ви знаєте, коли він оказував всю вірність Богові своєму, ви знаєте, всякий раз після цього приходить якесь випробування. Коли ти дійсно покладаєшся на Бога, коли ти приводиш все в порядок, ворог приходить, щоб дійсно, щоб якби, е, провірити твою, твою віру, твою, твою основу. Е, <clears throat> свого часу це написано <clears throat> в книгі пророка Ісаї, там таке запитання, він задає цей Рабсак. Він прийшов оточити город Єрусалим, прийшов завоювати його. <clears throat> Четвертий вірш, тридцять шостий розділ. І сказав Рабшак: перекажіть Єзекії слова великого царя, царя Асирійського. На що ти надієшся? Знаєте, прийшов момент випробування, коли ворог оточив місто, коли велике військо прийшло, і він говорить: здайся, вийди на, на цей заклик. І він каже, на що ти надієшся? На що ти надієшся, каже. Дивися, яке військо, дивися, які воїни і так далі. Невже ти вважаєш, що у війні порожні слова і можуть замінити радників і силу? На кого ти надієшся, збунтувавшись проти мене? Він задає питання, він говорить, він хоче пошатнути основу віри цього Божого чоловіка. Каже, на що ти надієшся? І далі, на кого ти надієшся? Ти що надієшся на мури? Ти що надієшся на те, що ти добре якби захищений? І ти, чи ти думаєш, що ти, може твій Бог, він може тобі допомогти? На що ти надієшся? І що, <clears throat> на що я нам, як християн, не стоїть надіятися? Ми, як християни, ми розуміємо, де пророк Єремія каже, проклятий всякий чоловік, який надіється на плоть. І плоть робить своєю опорою, тобто твердинею, робить своїм якби, спасінням. Це ненадійне. Каже, не надійтесь на князів, на, син, на, сини, на синів людських, в яких нема спасіння. Це ненадійне уповання, це ненадійне надія, це не є надійне. <clears throat> Ми знаємо, що таке людина. Навіть якщо вона має велику владу і велику силу. Ми знаємо історію Голіафа, який був потужний, да? Був сильний, могутній був. Але прийшов один, одна, один, один чоловік, один юнак, який мав надію, який мав уповання на Господа. І він так і сказав, каже, ти йдеш проти мене своєю силою. Да? Тобто те, що, на що люди сьогодні надіються. Ви знаєте, те, що, на, на що люди сьогодні надіються, воно прийде момент, коли воно все рухне. І не буде це основи. І Давид сказав йому, ти надієшся на зброю, ти надієшся на свою могутню силу. Каже, а я надіюся, каже, на ім'я Господа Саваофа, якого ти поносив. Давид мав основу, мав надію. Він правильно мав, правильно мав надію в своєму житті. І Біблія нас застерігає, щоб дійсно ми не покладалися на щось таке людське.
Знаєте, Бог, Він є Бог-ревнитель. Слово Боже каже, Ісус каже, не можна служити двом панам, чи Богові, чи мамоні, каже. Ви, ми не можемо це робити. І Біблія нас закликає дійсно, щоб наше серце утверждалося і уповало на нашого Господа. Тому що дійсно, ви знаєте, тільки в Бозі є наше визволення, наше спасіння. І коли ми читаємо цю історію, тут дуже багато таких є слів, де, ви знаєте, цей Рабсак питається, старається пошатнути віру цього Божого чоловіка. Знаєте, обставини, вони будуть розшатувати твоє, твою основу. Якщо твоє серце, як казав Давид, я твердо уповав на Господа, да? Я твердо дійсно тримався Господа. Моє серце, воно було вкорінене в Бозі мому. І каже, тоді він приклонився до мене. Знаєте, не зразу Бог рішає твої мої проблеми. Він дивиться, наскільки твоє серце і моє серце, воно тримається Господа. Наскільки я дійсно люблю Господа. І далі каже, я твердо уповав. Тобто я стояв до кінця. Знаєте, як написано в Євреїв, інші вмерли в вірі, да? Не отримавши визволення. Тобто вони стояли в вірі до кінця. Вони дійсно говорили, що Бог їх, пам'ятаєте, як ці троє юнаків, каже, ми не поклонимося. Бог, на якого ми уповаємо, він сильний звільнити нас. Каже, а даже якщо не так, то знай, ми не поклонимося. Ми не понадіємося на щось таке людське. І цей Рабсак, він дуже сильно своїми словами старався віру Єзекії пошатнути. Але ми знаємо, що Єзекія, він тримався, тримався Господа, він тримався цієї віри. Ми знаємо, що потім прийшов пророк Божий Ісая, вони разом прийшли в храм Божий, і вони сказали: Господи, послухай те, що він говорить. І ми знаємо кінець цієї історії, як Бог заступився, як Бог виявив свою міць. І це для нас є приклад, щоб дійсно ми в своєму серці зробили Господа нашим упованням, нашою надією. Бог хоче, щоб Божий народ, навіть тоді, коли, можливо, утиск прийшов, якийсь, якесь випробування прийшло в моє чи твоє життя. Бог хоче, щоб моє серце, воно, знаєте, було тверде в упованні на Господа.
Бог дійсно бажає, щоб в ці останні часи, ви знаєте, ці часи непрості, вони будуть, знаєте, це виклик буде сьогодні для кожного із нас, для Церкви Божої. І Бог хоче, щоб дійсно ми були подібними до цих мужів Божих. Ви знаєте, коли читаєш сто одинадцятий псалом, де говориться про мужа благочестивого, який любить Бога, і каже, він не побоїться, каже, різних речей в житті, каже, тому що його серце твердо в упованні на Господа. Що це значить уповати на Господа? Знаєте, Біблія говорить нам, уповати на Бога – це уповати на те, що Бог сказав. Це не його слово, каже. На слово Твоє, каже, я уповаю, Господи. Знаєте, Боже Слово це, це є гарантія, це є авторитет. Якщо ти дійсно і я покладаєшся на це Боже Слово, Бог, Він тебе не посоромить. В книгі Псалмів Давида ми читаємо в сто восьмому псалмі, сто сорок четвертий вірш. В українському перекладі так звучить. Каже, твої свідчення, тобто Боже Слово, є вічною правдою. <clears throat> Боже Слово, Боже Слово – це є істина, да? І каже, вони, в другому місці написано, каже, він навіки, каже, утвердив ці свідчення, це Боже Слово на небесах. Боже Слово, воно дійсно, ви знаєте, воно є незмінне, воно є вічне, це Слово Боже. І каже, це те Слово, на яке Бог повелів тобі і мені уповати. Бог хоче, щоб Божі свідчення, вони були в наших серцях, щоб ми мали це в своїх, в своєму серці, на наших устах. Дивіться, що каже Давид. Ти мій притулок, це сто чотирнадцятий псалом, вірш. Ти мій притулок і захист мій, я покладаю надію на твоє слово. На що ти надієшся, каже? На кого ти надієшся? Слава Богу, що ми маємо цю тверду надію. Це наш Господь, це Його Слово. Це Боже Слово, воно написано як срібло, сім раз очищене. Це надійне. Це є основа наша. Це те, на що ти можеш, знаєте, ну, спертися, можна так сказати. На що ти можеш дійсно визнати своїм, своїм серцем, своїми устами. Каже, пішли слово твоє.
Були, були проблеми в житті народу Божого, але народ Божий розумів. І він каже, пішли Слово Твоє. Коли Бог посилає своє Слово, приходить рішення, приходить визволення, приходить спасіння. Ми маємо на що надіятися. Це Боже Слово. І ви знаєте, пророк Ісаїя каже, в п'ятдесят п'ятому розділі, що каже, не, що каже, Бог порівнює сніг і, і дощ, каже, як, як слово, да? Яке не повертається тщетним, каже. Но Боже Слово, яке Бог посилає, воно виконує те, для чого Бог його посилає. І це те, що нам потрібно сьогодні в нашому житті, мати це Боже Слово. Утверждати своє, своє життя на тому, що говорить Господь. Каже, Слово Боже, воно є живе і діюче. Боже Слово, воно є, як Ісус каже, слова, які я вам говорю, суть, дух і життя. Знаєте, це те, на що ти і я можеш уповати. Те, на що ти можеш утверждати своє серце. Боже, я дякую за те слово, яке ти сьогодні даєш для мене. Як важливо дійсно це слово берегти в своєму серці. Як казав Давид, я в серці своєму зберіг своє слово, щоб мені, каже, не грішити. Каже, Боже Слово, воно, ви знаєте, написано, на все корисне. Воно приносить тобі і мені життя, благословіння. І тому нехай це Слово Боже буде твоїм і моїм упованням. Це те, на що ми сьогодні маємо твердо уповати і надіятися в своєму житті. Ви знаєте, те, на що ти і я можеш сьогодні уповати, це не ім'я Господа. Це ім'я Господа. Написано, ім'я Господа – це крепка башта. Да? Це те надійне, на що ти і я можеш понадіятися, ти можеш, каже, входить туди, туди, туди праведник, і він безопасен. Тобто є в ньому спасіння, є в ньому життя. Бог дійсно хоче, щоб ми мали цю надію твердо, щоб ми хранили цю надію. Пам'ятаєте, в одному із псалмів, сто вісімнадцятий псалом, є такі слова, прочитаю, <clears throat> з шостого вірша, зараз з п'ятого. «У своєму утиску я заволав до Господа. Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюся нікого, що може зробити мені людина. Господь зі мною і допомагає мені. Я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятися на можновладців. Каже, звідусіль мене народи оточили, Але я дав їм відсіч Господнім іменням. Я дав, каже, відсіч, в російському каже, я не зложив їх, каже, іменем Господнім. Ім'я Господнє, воно є могутнє. Перед цим іменем Біблія каже, Слово Боже каже, преклоняються всі, і небесні, і земні, і підземні. Бог підняв ім'я Ісуса вище за всіх. І тому ти і я маєш дуже могутню уповання, це ім'я Ісуса Христа. І тому ми повинні дійсно, ви знаєте, визнавати це ім'я Господа. Ми повинні проголошувати це ім'я Господа. Іменем Господнім тут він пару раз говорить, іменем Господнім я не зложив їх. Слава Богу, що в тебе і мене є уповання, це твій Господь Ісус. І Ісус дав цю привілей нам, тобі і мені, каже, кличте в моє ім'я, каже Господь. І сказав, іменем моїм, каже, будуть виганяти, в моє ім'я будуть робити різні чуда. Бог дав церкві, Бог дав кожному із тих, кого Він спас, цю благодать. Нехай Бог допоможе нам утверждати своє серце, ви знаєте. Тому що дійсно час останній. І церква, вона повинна бути у все озброєнні Божому, повному. Щоб ми знали ім'я Господа. Знаєте, Давид, і ми, коли читаємо ще за апостола Павла, він настільки глибоко про це говорить. Коли читаєш особливо післання апостола Павла до Єфесян, де він говорить про це все. Щоб ми глибоко пізнавали, що є і широта, і глибина, і висота. І розуміли превосходящим розумінням цю Божу любов. І ще, на що ти і я маєш надію, це молитва. Це молитва. Ми читаємо, коли, пам'ятаєте, апостол Павло пише за свою, за свої випробування, які в нього були в Асії. Каже, я, каже, не надіявся, каже вже, залишитися в живих, каже. Але далі він каже, при содействії вашій молитві, каже, Бог дав мені визволення. І каже, і ще дасть визволення, на якому ми надіємося. Ми надіємося дійсно, коли ти молишся, Бог прислухається. Бог схиляється, коли церква молиться, коли діти моляться. З висоти Він, каже, прихиляється, щоб чути. Пам'ятаєте, коли Петра взяли під стражу? І коли ангел його вивів звідти, і він приходить там до своїх, а там що вони роблять? Моляться. Вони молилися. Молитва є дуже потужна сила Божа. І це маєш ти і я сьогодні. Тому Бог хоче, щоб ти мав цю надію на твого Господа. Нехай Бог поблагословить кожного з нас, дорогі друзі. Ми зараз будемо молитися, ми зараз будемо кликати до нашого Господа. І Бог буде чути, коли ми будемо до Нього взивати. Нехай Бог допоможе нам дійсно зміцнитися в упованні на Господа. Щоб наша основа був Бог. Щоб не були якісь різні, ви знаєте, ці речі, на які сьогодні люди надіються. На багатство, на ще щось.
На сили, на тому подібне. Це ненадійне, Біблія каже. Ненадійне навіть кінь, каже, да? І не захистить, каже, воїна його сила. Але от на кого око Господнє. Той, хто на Бога має надію. Хай Бог поблагословить кожного з нас, що ми дійсно мали в своєму серці цю надію на Господа. Давайте ми встанемо і помолимося. І поступила одна ще потреба. <clears throat> Дорога церква, прошу помолитися за мою дружину Дарину. Хай Бог оздоровить і дасть їй сили. За Дарину помолимося. Отець наш Небесний, ми Тебе щиро вдячні.